Привіт, мої прекрасні люди, ми з Нікополя. Кому цікаво, розповім, як ми тут живемо. Геннадій народився в Нікополі. Тут була йому знайома кожна вулиця, кожен будинок, кожне підприємство. В чотирнадцятому він став до лави військових на два роки, в двадцять другому не лишився осторонь. Він підтримував військових, знайомий з ними особисто, допомагав маломобільним людям, дітям, привозив корм покинутим тваринам. Геннадій Миколайович був люблячим чоловіком, турботливим дідусем, батьком. Він ніколи не лишався осторонь чужої біди. Але біда сама прийшла в дім Омельченків. Це була сама чорна паска в моєму житті, пізніше написала мені Людмила Омельченко. Людмила готувалася до Великодня. Вона турботливо обирала прикраси для пасок і, коли дійшла до крашенок, чомусь обрала не традиційні кольори – червоний, зелений, голубий, а шоколадний. Це тому, що війна ти пофарбувала крашенки в чорний? – спитала Людмилу сусідка. А та навіть і гадки не мала, що це може якось стосуватися її сім'ї. Двадцятого Великодень сповістили про перемир'я. Значить, нікопольці зможуть спокійно піти до храму, зібратися сім'ями і спокійно відмітити свято. Нарешті буде тихо. Не знаю, помічали ви, що на Великодень завжди тихо. Ранки такі тихі-тихі. Вранці чистого четверга Геннадій повертався додому. Він щойно зробив колесо, і треба було ще відвести корм безпритульним тваринам. Ну, такі звичайні щоденні турботи. Але не судилося. Почався обстріл. Додому лишалося дві зупинки. Уламками пробило бак. Геннадій відчув пекучий біль всередині і зрозумів, що це поранення. Я зможу. Спокійно. Він взяв документи, вийшов із автомобілю. Віддав документи і телефон жінці, яка проходила поруч, і попросив зателефонувати дружині. З магазинчику напроти вибігли люди і почали допомагати, зупинили швидку і затисли рану. Коли Людмила з донькою прибігли на місце події, Геннадія вже не було, його доставили до лікарні. Треба було прибрати машину з дороги. Жінки чекали, аж раптом стався ще один приліт. Смертельний снаряд впав якраз на той самий магазинчик, звідки Гега, як ласкаво називали його близькі, отримав допомогу. Той снаряд забрав життя двох чоловіків. Один з них помер на місці, другий пізніше. В лікарні Гегу прооперували. Людмила знала, він не здасться, він не з таких. Вона мовчки спостерігала, як знову і знову привозили поранених. Вона розуміла, що лікарі роблять все можливе.
Це був найдовший тиждень в сім'ї Омельченків, які разом з лікарями боролися за життя Геннадія, татуся, батька, чоловіка. двадцять сьомого квітня його не стало.